Цивільний шлюб – це коли чоловік вважає, що він вільний, а жінка, що вона одружена. Але це таке лірика. А в чому ж відмінність? От люди просто там коханці, співмешканці, а і люди, які проживають в цивільному шлюбі. Це ж, мабуть, не у тому, хто як сприймає, від чогось іншого залежить. То я, щоб не вдаватися там у довгі ля-ля, розказувати вам різні басні, які в університеті на лекціях розказують, вирішив так по пунктиках основних, актуальних, які можуть пригодитися кожному в житті. Тому поїхали. Часто кажуть, що відмінність коханців від цивільного шлюбу – це ситуація, коли вони проживають разом. Але, наприклад, живе пара разом, навіть туалетну бумагу разом купляє за спільний бюджет, але він вважає, що він вільний, у нього немає ніякого зобов'язання, а вона вважає, що от цивільний шлюб. Як завжди, все буває добре, поки добре. А якщо щось стається? А якщо люди щось там, наприклад, вона там йому допомагала в побуті, тощо, він купив десять квартир. А через десять років сказав: ні, дорога, я вільна людина, я нікуди, ніде свій підпис дорогоцінний не ставив, я можу без тебе, ти до квартир цих не маєш відношення. Якщо цих квартир нема, чи майна нема, то в більшості випадків і спору нема. Тому коротко, де відмінність? Ну, по-перше, це люди не мають перебувати в іншому шлюбі. Таке от навіть там Верховний суд, повно рішень, живе чоловік, жінка, щось стається, набули майно, вона доводить, що вона його цивільна дружина була. Але виявляється, що він був там десь одружений, він не розлучався, і Верховний суд каже, тут ніякого цивільного шлюбу нема, тому що людина перебувала в іншому шлюбі. Це раз. Друге, це от таке важливе, правда, от треба запам'ятати, що насправді цивільний шлюб стане цивільним шлюбом тільки коли ви це доведете в суді, якщо воно вам для чогось там буде потрібно. Чи для спадкування, чи для поділу майна, чи для будь-яких інших відносин. А суд, оце вже там сидить суддя, і от він вирішує, вели ви спільне господарство через призму свого розуміння чи ні. Був у вас спільний бюджет тощо. Навіть є позиції Верховного суду, там додають, я їх там перечитую для справ. Люди їздили в Єгипет, Турцію, фотки, то Верховний суд каже, що ці фотки це не доказ того, що ви жили в цивільному шлюбі. Тому треба тут бути уважним. Якщо дійсно хтось із двох вважає, що він в цивільному шлюбі і на щось там теоретично може претендувати на якесь майно, тут же не про почуття консультація, а все-таки про майно і про наслідки таких дій, як цивільний шлюб, то потрібно думати, як ви це доведете. Ну, по-перше, там беріть уже якісь там спільні карточки, бюджет, там на знижки, де ви зазначені як сім'я, десь формуйте документи, навіть от у декларації про лікування вказуйте телефон іншої людини, якій можна позвонити, якщо щось із вами станеться. Якщо є діти, ви ще проживаєте на одній території, то тут ніби легко і просто діти спільні, визнані батьківство через ЗАГС. Тут легко довести, але завжди треба пам'ятати, цивільний шлюб від, відрізняється від, від просто відносин, це спільні обов'язки, наявність яких потрібно буде довести через суд. А суд – це не дуже точна наука, яка там один плюс один дорівнює два. Там інколи бувають чудеса, один плюс один, вам здається, у вас купа доказів, а один плюс один буде дорівнювати нуль. Тому для уникнення таких непорозумінь, якщо ви вже там в цивільному шлюбі чи в будь-яких відносинах, і воно пахне там якимось майбутніми майновими розборками, тобто ж відносини з, з присмаком грошей, робіть його вже справжнім шлюбом, щоб не виникали відносини. Якщо цього не потрібно, то укладайте з людиною договір, що ніхто ні на що не претендує, навіть якщо просто це відносини без реєстрації тощо. Тому дякую за увагу і будьте здорові.